Ви побачите назву цього відео, потім побачите стопку книг позаду мене і запитаєте мене: Діма, ти взагалі нормальний? Як ти... Ем... Якщо що, в мене теж саме питання. І це навіть не половина з тих планів, які я маю насправді. Це все ж таки оптимістичні плани стосовно дві тисячі двадцять четвертого року, якого залишилось лише два місяці, але я сподіваюся, що моя швидкість читання через те, що я звільнився з роботи, трошечки пришвидшилась, і я насправді зможу прочитати оцих всіх товстунців, тому що тут насправді товстунці, але в цілому в цих планах книжки, які я впевнений, в мене підуть достатньо легко і швидко, тому що це, в принципі, ті книжки, які я або відкладав, або ем, дуже давно хотів прочитати, або дуже багато про них чув і дуже хотів їх прочитати, тому так. І знову ж таки, давайте будемо трошечки прояснювати. Тут більшість, насправді, книг – це фентезі. І, і багато що ви по зрізам вже зрозуміли, що я хочу прочитати, проте все ж вам, напевно, цікаво буде дізнатися, що да як. Але давайте розпочнімо з книги, яку я читаю зараз. Це Тес Геррітсен «Хірург». Сьогодні мене дуже захопила ця книга, я на двісті тридцять восьмій сторінці, тобто ви розумієте мою швидкість читання. Я прочитав вже двісті двадцять сторінок, ураховуючи там перші сторінки, і я знімаю з цією книгою нову рубрику на своєму каналі. Читаю вперше, тому що це достатньо популярна авторка, яка всюди, яку мені всі рекомендують, проте я до неї ніяк не доходив і, власне, вирішив це зробити, знімаючи таку рубрику на YouTube. Але я вже зняв там підводку, перший, ну, початок відео, і я не врахував одну маленьку особливість, що відео буде занадто коротким, тому що книга сама по собі, вона коротка, і вона читається, я кажу відео про те, що я, скоріше за все, її прочитаю вже сьогодні, проте я її сьогодні не дочитаю, тому що вона мені трошечки набридла, тому що ти, я читав її чотири години. Я сьогодні читав дійсно чотири години, і мені трошечки, якщо чесно, набридло, і хочеться відпочити, щоб мої очі відпочили, щоб мій мозок відпочив від того, що в цій книзі відбувається. О, от, тому я буду завтра перезнімати початок відео. Про що, власне, ця книга? Це книга трилер, медичний трилер, тому що авторка спеціалізується на романтичних і медичних трилерах. І це серія Ріццолі та Айлс. Так, і є, до речі, успішна доволі екранізація, яка була закрита. І це перша серія з циклу Ріццолі та Айлс. Вона розповідає про вбивцю хірурга, його так прозвали, який повторює почерк вбит, вбитого два роки тому маньяка. І його останньою жертвою, так і, скажімо так, нездійсненною жертвою стала Кетрін, яка дивом уціліла. І зараз вона, не повірите, працює лікаркою. І насправді це дуже цікаво, мене дуже захопило. Сказати, що це якийсь дуже там динамічний трилер, детектив, казати не буду, тому що твісти вгадуються. От окей, давайте так, твісти, твісти вгадуються. Проте, Проте, те, що мені подобається, я дуже люблю серіал «Анатомія Грейса», тут дуже багато медичних, медичної термінології, це така маленька нездійсненна мрія, а, насправді стати лікарем, типу лікарем, або щось схожим на лікаря, але вчитися одинадцять років я не хочу. Тому в цілому мені дуже подобається, як це написано. Так, воно вгадується, в принципі, що буде далі, в принципі, вгадується, що буде приблизно в кінці. Вгадати, хто вбивця, я навіть, я навіть, чесно кажучи, не намагаюсь. Я не вгадую в детективах, в трилерах, хто вбивця, або там його якийсь мотив. Я просто читаю це заради сюжету, тому що сюжет, насправді, тут цікавий, цікавий, захопливий. Найголовніший мій скарб цієї осені буде Стівен Чбоскі «Уявний друг», тому що відкладаю я цю книгу вже точно е, рік. І мені здається, що осінь – це ідеальна просто нагода, щоб прочитати цю книгу. Читати я її, скоріше за все, буду без суперобкладинки, тому що так мені подобається книга набагато більше, тому розповідати, напевно, я буду вам про неї без суперобкладинки, якщо ви не проти. Це товстунець, мене це не лякає. Чому, коли на початку відео казав про те, що книжки будуть легко йти, я мав на увазі саме, напевно, мені здається, цю книгу. Тому що, по-перше, тут приємний шрифт. По-друге, часто чую про те, що саме ця книга, вона захоплює з першої сторінки, і ти хочеш, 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 і будеш читати, продовжувати читати, тому я з задоволенням просто порину у цей світ трилеру, <laughs> знову ж таки трилеру, детективу. У нас тут хлопчик, який йде за покликом свого <laughs> уявного друга монстра, щось таке там, і, власне кажучи, відбуваються якісь а, такі от дуже дивні події на скільки тут сторінок? На дуже багато, на дуже багато. На дев'ятсот сторінок, на дев'ятсот сторінок і а, поринути у м, типу, дитячий світ хотілося би. І насправді відчувається контраст дуже а, цієї книги від м, іншої книги автора Стівена Чбоскі, це «Переваги сором'язливих». А, мені дуже сподобалась свої, в свій час ця книга, тому що вона така підліткова-підліткова, і е, ну, відчувається контраст насправді, і ось я вже побачив, що тут на п'ятій сторінці п'ятдесят років тому. Ну і тут, власне, про хлопчика, який стане у підсумку героєм. До речі, так, книга в мене трошечки покоцана, побацана, тому що вона стояла на краю поличці в свій час, і вона дуже часто падала. Як ви бачите, суперобкладинка не дуже захищає від падінь. Ось така історія. Бачите зміну кадрів, бачите те, що там книжки якось самі пересуваються. Тут будуть стояти вже книжки, які, про які я вже розповів. Тому ось так. Також у рамках цього «Читаю вперше» я хотів зробити огляд на сутінки, тому що я ніколи в своєму житті не дивився фільми і не читав книжки. Я знаю лише історію там зовсім трошечки про сюжет, тому що колись мені прийшлося все-таки почитати про сюжет, щоб здатися людиною краще, тому розумніше, скажімо так. От, тому я хотів у рамках цього цього рубрики цієї, так, зняти все ж таки про сутінки, тому що ну як, ну як може Белла Свон і Едвард Каллен, я навіть знаю, як їх звати, да. А як вона може не сподобатись. Тому ось так. Тому, можливо, це дійсно втілиться і реалізується в житті, або, можливо, це втілиться і реалізується просто в читацькому влозі, який буде зніматися з декількома книгами, там не лише сутінками, а чимось іще, наприклад. Тому що ось ці дві книги я хочу об'єднати. А це збірки, це збірки від е, українських авторів. Е, тільки тут в нас іде фантастика, а тут в нас містична проза. Це від ще одну сторінку, антологія української містичної прози. Е, те, що мене дуже захопило в описі цієї книги, це те, що там буде історія про те, як е, мертва мати заколисує своє живе немовля, або там якісь вампіри, оця вся історія, чорти, дідьки. Мені дуже подобається, мало того, що мені дуже подобається оформлення, мені дуже подобаються неймовірні просто ілюстрації, так мені ще подобається і підбірка авторів. Просто вдумайтесь, вслухайтесь. Це Наталія Кобринська, Олекса Стороженко, Григорій Квітка-Основ'яненко, Ганна Барвінок, Василь Королів Старий. Тобто, насправді, зібрана тут така дуже хороша збірка авторів. Я дуже рідко читаю збірки, але це, мені здається, це дуже круто читати українських авторів. А, тим паче, що це містична проза, тобто це не там звичайне просто щось розповісти про історію України, да? Тому що частіше за все класич, класичні українські письменники в мене асоціюються або асоціювалися, навіть не знаю, як це правильно сказати, з а, все ж таки якось вони історію а, захватують, тобто вони про неї розповідають все-таки у своїх творах, і а, дуже багато творів на, на тлі історичних подій. А тут це містична проза від ем, авторів, про яких ти шку-, чув в школі частіше за все. І це дуже цікаво. Я дуже з захопленням чекаю, коли вже підійду до цієї збірки і все ж таки її прочитаю. Тим паче вона невелика за форматом, якщо ви думаєте, що книга більша, ніж звичайні, то ні. Вона звичайна. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Це в нас Змія Вівало від Вівату. Тут ще такий приємний, просто неймовірний зріз. Це в нас вже антологія української фантастики дев'ятнадцятих-двадцять перших сторіть. Тут у нас є і Гоголь, тут у нас є і Василь Королів Старий, про якого ми вже чули в попередній збірці. Тут у нас є і сучасні автори, це Світлана Тараторіна, Макс Кідрук, дуже багато інших авторів двадцять першого століття, і вони писали про фантастику. Тут також е, е, піднімається тема війни сучасної в Україні, і насправді це дуже важливо. І це також доволі незвично читати від українських авторів, тому що ти знову ж таки звик читати одне, а отримаєш взагалі інший, інший жанр. Ну, звісно, там Макса, від Макса Кідрука ти, в принципі, очікуєш фантастику, від Світлани Тараторіни також, напевно.
А от від Василя Королів Старий, напевно, ні. І від Івана Франка. Ну ні, не очікую я такого. А так, власне, ця тема зачіпається, тому що в кінці, коли ти хочеш подивитися зміст, ти все рівно переглядаєш ілюстрації і бачиш, наприклад, цю ілюстрацію. І вони насправді виглядають дуже круто. Я дуже мало бачив відгуків на цю книгу. Радше сказати, що я не бачив відгуків на цю книгу, тому що єдиний відгук, який я бачив, це а, крінж, прикольно, норм, зайде і так далі. Мені це не підходить, мені хочеться якийсь розлогий відгук на все ж таки цю антологію української фантастики. А, будемо читати, об'єднаємо це в одне відео. Скарлетт, Маріса Майер. А, я хотів взяти всю серію, потім думаю, ні, Дім, ти не зможеш сто відсотків. Сіндера я вже прочитав ще в лютому, тобто це було майже рік тому. Ого, ого, а я досі пам'ятаю, що відбувається в Сіндер. Я не знаю, воно таке технологічне фентезі, тобто воно, воно про недалеке майбутнє, в якому є роботи, в якому є кіборги, в якому є е, якісь е, монітори, комп'ютери, які випливають, е, і просто так, і це ретелінги відомих казок. Наприклад, Сіндер, перша частина цієї книги, це ретелінг е, Попелюшки, Сіндерела. Е, Скарлетт – це ретелінг Червоної шапочки, тут у нас сеттинг Франція. І також те, що мені сподобалося і в першій частині, я впевнений, мені сподобається далі, це, по-перше, простота, якою пише Маріса Майер, тобто тут немає ніяких деталей, які тебе в ступор вставлять, ти такий будеш сидіти, м, окей, ну типу фентезі, ну фентезі, ні. Тут такого немає, тут навіть е, описана тематика, тому що мені здається, що, наприклад, фентезі якесь брудне, де просто є якісь вурдалаки, вовки і так далі, його обіграти значно легше, ніж фентезі, в якому ти маєш придумувати, типу, недалеке майбутнє. От, от особисто для мене, мені здається, це важче. Важче описати якихось кіборгів, якийсь, типу, світ, там, де панує там, тех-, технології і так далі, і насправді це важче. Я хочу прочитати також, додам в цьому відео, я хочу прочитати також Безсердечну Маріси Майер, це ретелінг Аліси в Дивокраї. Я досі не знаю, який там саме ретелінг, але я хочу прочитати все ж таки цю книгу, тому що мені сподобався стиль, як пише авторка. Все. Подобається оформлення. Єдина претензія до цього оформлення – це те, що тут білі сторінки і книга. Мені байдуже, що там погано читається ця книга, мені правда байдуже, мені просто вона важка. Дійсно, нею можна, ну, пришибити. Порівняно, наприклад, тут так само, в принципі, стільки ж сторінок, ну майже стільки, скільки і в хірургу. Але хірург, наприклад, це просто я можу одним пальцем взяти. Тут мені потрібно цілою рукою брати і е, накачати собі біцуху. В цій книзі конкретно Червона Шапочка шукає свою е, бабусю, яка має дуже багато таємниць в цьому світі. Сандерсон, коли ж я на тебе, на, на тебе вже напалююсь і до тебе вже підійду, коли я до тебе вже підійду? Але ти в мене є в планах до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Скоріше за все, більше схоже на мій план це Трес зі Смарагдового моря. Про неї розповідав в попередньому відео з покупками.
Це те, що я буду читати ось буквально найближчим часом, тобто, напевно, в жовтні вона вже буде в мене прочитана. Тут знову ж таки історія в тому, що дуже важка книга, в ліжку особливо її не почитаєш, тому що я ж звик читати якось ось так, і якщо вона паде, впаде мені на голову, мені здається, що мені буде непереливки. Так ось, Трес зі Смарагдового моря розповідає таке cozy фентезі. Я насправді дивився якесь відео про а, стилістику, як пише Брендон Сандерсон. Там розповідалось про і шлях королів, тобто хроніки Буресвітла, і про ось цю красуню, і про інші його твори. І розповідалось про те, що Трес зі Смарагдового моря, вона сприйнята фанатами трошки інакше, ніж інші твори Брендона Сандерсона. Тобто в ній він зробив таке більш затишне, такий упор на більш затишне фентезі. І, напевно, це те, що він поцілив прямо в мене, тому що мені не хочеться, напевно, читати багато якихось жорстокостей, мені хочеться все-таки поринути в світ такий там, де просто буде горнятка, який колекціонує Трес, яка живе у Смарагдовому морі, а потім вирушає в якісь пригоди, які особливо не будуть якимись дуже важкими для розуміння. Тобто я просто буду читати приємну історію, яку все ж таки варто прочитати. Насправді я сьогодні ще натрапив на відео про книгу ночі Голі Блек від Вівату, і я розумію, що Віват просто зараз ставить такий а, акцент на фентезі дуже гарному, дуже схожим чимось на Фейрі Вуд, і мені це подобається. А якщо мені дуже сподобається Трес зі Смарагдового моря, я візьму «Зимою народжені», Останню імперію, це перша частина циклу «Зимою народжені» Брендона Сандерсона. Це від видавництва «Неба», тут також дуже гарні ілюстрації. Так, і як ви розумієте, Брендона Сандерсона у нас видають аж три видавництва. Це «Небо», ка ес де і «Віват». І люди добрі, я вам вірю, я вам вірю. Щоб я вам не вірив, це, ну, я вам вірю, я впевнений, що Брендон Сандерсон майстер, що його фентезі — це ем, одні з найкращих о, взагалі в історії літератури. Тут нам розповідається про простого чолов'ягу Каосьє, який живе у світі там, де е, панує такий всевладар, здається, так він називається. Він тримає владу в своїх руках, і це взагалі дуже дивний світ, з якого падає попіл, там, де сонце світить червоним диском, і це все остання імперія. І ось звичайний чолов'яга буде намагатися зупинити а, Всевладара. А особисто для мене, особисто для мене майстер фентезі – це Патрік Ротфус, і ось у мене є друга частина «Страхи мудреця». І я так її чекав, я її дуже сильно чекав, я чекав другу частину дуже сильно, але все ж таки розмір цієї книги мене дуже сильно лякає. Проте я розумію, що це Ну це ж мій Патрік Ротфус, якого я так сильно люблю, якого вісімсот сторінок я прочитав за тиждень. Ну типу, що тут ще плюс чотириста сторінок? Нічого страшного. І я все відкладав і відкладав, тому що мені хотілося е, кількістю задавити цей рік, тобто прочитати якомога більше книг, а я розумію, що з цією книгою я засяду на, ну, два тижні точно. Якщо, звісно, вона мене не захопить, але я впевнений, що ця книга мене захопить, і якщо я її прочитаю за один тиждень, я не здивуюсь. Я прочитав «Ім'я вітру», в мене є окремий відгук на цю книгу. Я просто, я не можу забути про цей світ, я не можу забути про Квоута, який розповідає в другій книзі. Він також це буде розповідати про свої мандри цим світом, де магія – це скіл, магія – це така сила думок, тобто це насправді дуже цікава будова самої магії, самої, самої цієї навички, сили. Це дуже насправді круто, і це настільки поетична мова, це настільки поетичне фентезі, і воно е, найкраще, воно дійсно найкраще в моєму житті. «Ім'я вітру» було. Сподіваюся, що страхи мудреця також виправдають мої очікування, і це також буде моїм просто, моїм просто номер один серед фентезі цього року. Збираюся цю книгу читати ближче вже до Нового року. Можливо, навіть це буде там, знаєте, останньою книгою року, тому що, знову ж таки, вона велика, і нею можна буде закрити цей рік і тріумфально сказати: так, я прочитав найбільшу книгу цього року, тому що в мене, в принципі, більше і немає таких великих книг. В цілому, я не пам'ятаю, чим завершилась перша книга. Я лише пам'ятаю, що вона завершилась на якійсь більш-менш логічній ноті, проте все ж залишились питання, які, судячи з усього, розкриються в другій книзі. А якщо в другій книзі залишиться питання, то вони не розкриються в третій книзі, тому що вона ще не видана. Патрік Ротфус, будь ласочка, давай, роби, роби якомога швидше це, але я розумію, в принципі, ніколи не підганяю автора. Інший геній фентезі Джо Аберкромбі. Все ж таки в цьому році хочу познайомитись з першим законом. Це трилогія, також є якісь там під, підчастини, тобто в цьому всесвіті, але не, не стосується основної трилогії, історії. І зараз тримаю в руках на лезі клинка першу книгу, можливо, саме з першої я й ознайомлюсь. І знову ж таки, ніхто не знає, якщо це буде навіть цього місяця, тому що, знову ж таки, мої плани, вони, ви ж знаєте, вони ось так, ось так просто, ось так, ось так. Е, я чув про цю книгу дуже багато, причому я чув дуже багато неоднозначних відгуків, але я орієнтуюсь більше в цьому плані на свого кращого друга, який прочитав першу книгу. Рік тому вона йому дуже сподобалась, він ніяк не може підійти до другої, третьої, але він обов'язково буде їх читати. І він сказав, що це просто, це просто вау, це просто те, що потрібно, тому що це таке... Е, Dark Fantasy. Що я маю на увазі під Dark Fantasy? Це значить, воно з лайкою, воно з жорстокостями, воно про буквально загін самогубців, тому що тут а, збирається команда людей, які хочуть там зупинити якийсь умовний кінець світу. І він, і він збирає зовсім взагалі різних персонажів, і в цій книзі ми з ними знайомимось. Тому я мрію познайомитися з цією книгою, я її дуже довго відкладаю, тому що е, спочатку в мене був один план її прочитати ще навіть влітку, потім там в мене був план прочитати її восени одразу. Зараз в мене знову плани трошечки посунулись, і я не знаю, коли я її прочитаю. Але я не здивуюсь, якщо я її візьму навіть завтра. От розумієте, я настільки просто не здивуюсь, якщо це відбудеться, тому що, ну, що мені ще казати? Пройдемось трошечки про, по реальним історіям. Пачінко, Мін Джін Лі – це історія, яку я чекав дуже сильно. Також можу сказати, що в цьому році я хотів би прочитати, але не знаю, як це вийде, «Мідноголовий демон». Це також книга, яку б я хотів прочитати, тому що це такий ретелінг Девіда Копперфілда. Не ретелінг, а більше дуже схожа на, на нього історія. От, і Пачінко – це теж книга, яку я хотів би прочитати в цьому році. Мені потрібно теж якось, знаєте, варіюватися між цими фентезі, читати фентезі-фентезі, якась е, е, історія з реалізмом, фентезі-фентезі, ось так іти. В попередньому відео, в принципі, розповідав про цю книгу. Це історія декількох поколінь корейських іммігрантів. Тут розповідається про Санджу, яка закохується на березі моря в дуже багатого і впливового чоловіка, вагітніє від нього, і потім виявляється, що він одружений і не збирається жити її мріями. І вона вимушена відмовитись від його пропозиції стати утриманкою і поїхати в Японію з рибалкою а, і жити життя там. І це саме ця подія починає історію Пачінко. Провулок світлячків Крістін Генна. Про цю книгу, як і про уявного друга з цієї стопки, я можу сказати точно, що я її точно прочитаю, тому що Крістін Генна – це авторка, яка мене просто захопила. Я прочитав «Солов'я», я прочитав «Чотири вітри», я впевнений, що ви отримаєте відгук на всі ці книжки Крістін Генни, які є українською, ще є «Велика глушина», яку я також в цьому році збираюсь прочитати. Ви отримаєте також детальні відгуки на кожну з книг, на авторку, в принципі, ви отримаєте відгук. Провулок світлячків, мені здається, що це стовідсоткове потрапляння в моє сердечко, якщо в випадку з Солов'єм це дуже важке чтиво, тому що воно розповідає про Другу світову війну, то «Провулок світлячків» розповідає про дружбу. І це дійсно та історія, яка може мені сподобатись, може мене дуже сильно зворушити. Тим паче, що тут також дуже багато якихось відсилок на моду. Я дуже люблю там моду дев'яностих, моду сімдесятих, там обговорюється серіал, телесеріал «Друзі», тут розповідається про двох подруг, я це теж дуже люблю. І я приблизно розумію, що мене може очікувати в цій книзі за твіст і чому я можу плакати в цій книзі все ж таки, але Я сподіваюся, що цього не відбудеться, все буде дуже ідеально, все буде дуже приторно, солодко, як я люблю, але, знову ж таки, це Крістін Генна і інакше, ніж сльози, біль. Ну, інакше бути не може, тому ось так, тому дуже, дуже чекаю знову подорожувати світом очима Крістін Генни, таким болючим, але правдивим. Ми розкрили усі книжки, які я маю прочитати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер, увага, друзі, невеликий конкурс. Якщо хтось вгадає кількість книг, які я дійсно прочитаю з цього списку, той отримає від мене будь-яку свою бажанку до п'ятисот гривень. В першого січня, першого січня, буквально першого січня я вас знайду, я з вами зв'яжусь, і ви отримаєте свою книжкову бажанку. Тому що, чесно, тут можна зараз виграти просто, але ураховуйте, що також в цьому коментарі е, вам потрібно написати не лише цифру, а й ваші встигнути все до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, або най-, найважливіше, що ви маєте встигнути прочитати до кінця цього року. Тому ось так. Ось такі от в мене плани. Мені цікаво, скільки просто це все важить. Дякую велике за те, що подивились це відео. Я вас всіх дуже сильно люблю, сумую завжди. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі і, звісно ж, спілкуйтесь в коментарях про книги, тому що хіба це не чудово?